Багато років тому усі тварини були дикими. Але стародавні люди приручили їх, і вони стали дбати про тварин, годували, захищали від холоду, і тварини стали домашніми, свійськими. Так хто такі свійські тварини? Це тварини, які живуть поруч з людиною. Люди піклуються про них, годують, поють, лікують, а вони приносять користь. Завдяки свійським тваринам людина має продукти харчування тваринного походження, молочні продукти, м'ясні продукти. Завдяки свійським тваринам ми маємо теплий одяг. А також свійські тварини стали помічниками людини. Собака охороняє господарство. А є собаки-поводирі, собаки, які служать на кордоні та допомагають поліції. Коні у селі перевозять грузи, а кіт ловить мишей. Всі тварини мають голову, очі, ніс, рот, вуха, тулуб, хвіст, чотири ноги з копитами або лапи. Вкриті свійські тварини хутром або щетиною. Всі вони різні за розміром, кольором. Давайте знайомитися зі свійськими тваринами. Назвемо сім'ю: тато, матуся, дитинча, дитинчата. Пес, собака, цуценя, цуценята. Кіт, кішка, кошеня, кошенята. Бик, корова, теля, телята. Баран, вівця, ягня, ягнята. Кінь, кобила, лоша, лошата. Цап, коза, козеня, козенята. Кабан, свиня, порося, поросята.
Кроль, кролиця, кроленя, кроленята. Давайте пригадаємо, а як же спілкуються між собою свійські тварини? Що робить корова? Мичить. Коза мекає. Собака гавкає. Свиня хрюкає. Кіт нявкає. Кінь ірже, вівця бліє, кролик пищить. Свійські тварини полюбляють, коли їх називають лагідно, пестливо. Давайте назвемо їх. Собака – собачка, корова – корівка, кінь – коник, свиня – свинка, кіт – котик, коза – кізочка, вівця – овечка. Діти, а ви знаєте, що у кожної тварини є спеціально обладнане приміщення, де вони живуть? Це коні. Велику групу коней називають табун. Табун коней живе у стайні або конюшні. Доглядає за кіньми конюх. А це корови. Велика група корів – це стадо. Живе у корівнику, а людина, яка доє корів, це доярка. А це вівці. Велика група овець називається отара. Живе отара овець у хліву, кошарі. Людина, яка пасе овець, пастух. А це свині. Велика група свиней – це стадо. Живуть свині у свинарнику, а доглядає за свинями скотар. А це кози. Велика група кіз називається отара.
Житло кіз – козлятник. Доглядає за ними скотар. Кролики живуть у клітці або крольчатнику. Житло собаки – це будка. Доглядає та піклується господар, а кіт живе у будинку господаря. А зараз пропоную закінчити речення. Корова велика, а кролик маленький. Свиня товста, а коза худа. Кінь високий, а свиня низька. Вівця біла, а кролик сірий. А зараз, діти, роздивіться та впізнайте, кому належать ці частини. Чия голова? Собача голова, коров'яча голова, свиняча голова, козяча голова, коняча голова, котяча голова. Чий хвіст? Собачий хвіст, коров'ячий хвіст, свинячий хвіст, козячий хвіст, конячий хвіст, котячий хвіст. Молодці! Дякую, до побачення, до нових зустрічей!